Вітаю вас! В ефірі програма «Цей день» з новинами середи 8 лютого. В студії Карина Крикун. Коротко про теми на початку випуску. Попрощалися з героєм.
Чтобы его сын знал о том, что каким должен быть мужчина.
Сьогодні у Кривому Розі провели в останню путь захисника України Андрія Лихошерста. Доступні та якісні соціальні послуги.
Достойному рівні підтримуємо соціально незахищені верстви населення.
Криворізькі терцентри торік надали допомогу 17 тисячам громадян. Спалах коронавірусу.
4 випадки серед медпрацівників і 27 серед пацієнтів.
Діагноз COVID підтвердили у 31 пацієнта лікувального закладу міста. Під прицілом окупантів цієї ночі знову опинилася Нікопольщина. Ворожі війська обстріляли Червоногригорівську громаду. Агресор гатив з важкої артилерії. Люди, на щастя, вціліли. Детальна інформація від обласного управління ДСНС далі.
Цієї ночі російська окупаційна армія знову обстріляла Нікопольщину. З важкої артилерії агресор випустив з два десятки снарядів по Червоногригорівській громаді. Уражені обстрілом території зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Сьогодні на центральному кладовищі попрощалися з 33-річним воїном. Андрій Лихошерст загинув 1 лютого в бою під Кремінною на Луганщині.
7 місяців тому криворіжець Андрій Лихошерст пішов захищати Україну і свого єдиного сина. Рідні розповідають, пороги військкомату він оббивав з весни. Говорив, хто, як не я, має боронити свою дитину і звільняти українську землю від окупантів.
Він пішов 17 июня, пошел на войну. Сам захотел захищать свою батьківщину, я весь в работе был. Я мало ему внимания уделял.
Он занимался борьбой вольной. Он компьютерщик, он хакер. Я говорю: "Андрей, почему ты решил, говорю, на войну?" Это мое решение.
Андрієві Лихошерсту було 33 роки. 1 лютого він загинув від осколкового поранення під Кремінною на Луганщині. Рідні, друзі, знайомі розповідають, добре знали Андрія, бо він завжди їм допомагав.
Жили поруч, дуже хороший хлопець, вихований, умний.
Багато допомагав нам, розбирався в телефонах, в комп'ютерах. Дуже хороший батько від Бога, можна підчеркнути, від Бога. І такий ще молодий хлопець, і так любить свою дитину.
У нього одна.
Один хлопчик, да, займався той дитиною, і батьків любив, брата любив, всіх любив і всім допомагав.
Отзывчивый був хлопець, бо я тоже похоронила афганца. Он приходил: "Тетя Зоя, что сделать? Что это самое? Тільки позвонишь". Я попала в больницу. І він, кажу, позвонила, кажу: "Андрій, що нажать на кнопку, бо не, щось дерчить він. Это". А він через полчаса вже і в больниці. Такой отзывчивый був, стеснительный очень. Потом, я вам честно скажу, даешь двадцатку или 50 рублей, не візьме в житті. Дуже був хлопець хороший.
Усі, хто знав Андрія, кажуть, для нього син Іванко був головною людиною у житті.
Я мама его ребенка, его сыну сейчас 9 лет, и он был, что бы что ни говорил, он добровольно ушел, добровольно пошел. И даже наше последнее общение, его последняя переписка, СМС, это было то, что те, кто зашли к нам, ну, с войной, так по злому, что он их будет выгонять до последнего, чтобы его сын знал о том, что каким должен быть мужчина, что мужчина должен защищать. Он прежде всего ради сына пошел, он очень любил сына. Он вообще хорошим был человеком, своеобразным, но хорошим. Я не знаю, что еще сказать. Просто это горе. Это не верилось до последнего. Просто одно нужно знать, что он очень любил Украину. <laughs> Очень любил.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. «Цей день».
Головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації призначений Сергій Лисак. Відповідний указ підписав президент України. Сергій Лисак обіймав керівні посади в підрозділах СБУ в різних регіонах. До нинішнього призначення очолював управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області. Брав участь в АТО з 2014 року. Служив у спецпідрозділі «Альфа». Торік у березні отримав військове звання – бригадний генерал. В умовах війни людей, що потребують підтримки, побільшало в рази. Криворізькі терцентри соціального обслуговування торік надали допомогу 17 тисячам громадян. За різними видами послуг зверталися до цих установ і переселенці.
Більше 1300 внутрішньопереміщених осіб отримали підтримку в терцентрі номер 2 Інгулецького району. Сьогодні на виїзній нараді у цьому соціальному закладі фахівці аналізували стан справ у сфері надання соціальних послуг в комунальних територіальних центрах. Тему продовжить Валерій Кожухар.
У терцентрі номер 2 на житломасиві Інгулець щодня багато відвідувачів. Літні люди тут спілкуються, отримують соціальні послуги. І вже рік як волонтерять. Зараз тут в'яжуть теплі речі для військових.
Розпускаю шерстяні вещі, і жінки плетуть носки. А як почалася війна, ми переключилися на допомогу нашим воякам.
У терцентрі виїзна нарада. З працівниками та відвідувачами спілкується виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Він зазначає, стабільна робота соціальних закладів зараз особливо важлива.
Незважаючи на військовий стан, в місті працюють всі 8 територіальних центрів надання соціальної допомоги мешканцям нашого міста. І кожний центр опікується тими людьми, котрі потребують нашої опіки. Безумовно, всі ці люди допомагають і нашим Збройним силам, і плетуть і сітки, і те, що необхідно для наших воїнів. А ми все робимо для того, щоб створити їм всі соціальні умови для їх комфортного життя.
За останні роки другий інгулецький терцентр значно оновився. Сприяла цьому участь у конкурсах «Громадський бюджет». Тут є сучасні засоби реабілітації, спортивний інвентар, медичне обладнання. Працюють тренажерні зали, кімната ароматерапії, перукарня. Для відвідувачів проводять заняття з української мови.
Хочу вивчити добре українську мову і ходю на тренажери, на масажне кресло, на велотренажер, на беговую дорожку. Мне здесь все нравится.
Наразі у центрі працює три відділення соціальної допомоги. Це обслуговування вдома, відділення денного перебування та підрозділ з надання адресної допомоги.
Самою найвостребуванішою на сьогоднішній день є послуга «Натуральна допомога». Найбільше її потребують, на жаль, внутрішньо переміщені особи, які звернулися до нас, виїхавши з окупованих або деокупованих територій. Взагалі до нас звернулося 480 сімей. А якщо брати по особам за складом їх сімей, то 1340 осіб.
Це взагалі ми надали послуги. Люди приходять до нас з проханням надати і беруть і речі теплі беруть, і продукти харчування. Дуже востребована допомога.
Роботу терцентрів фінансує місто. Долучаються до підтримки переселенців міжнародні організації. З ними налагодили тісну співпрацю мерія та Рада оборони міста.
Ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, котрі теж працюють з нашими територіальними центрами і надають їм допомогу і продуктах харчування, і обладнанні. Тому разом на достойному рівні підтримуємо соціально незахищені верстви населення.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Спалах коронавірусу зафіксували в одному з лікувальних закладів міста. Лабораторні дослідження підтвердили діагноз COVID у 31 пацієнта. Наразі хворі проходять лікування, а в закладі проведені заходи з попередження розповсюдження коронавірусної інфекції. Подробиці у сюжеті Михайла Бистрова.
Коронавірус нікуди не щез. У Криворізькому відділі лабораторних досліджень повідомляють про масовий випадок інфікування пацієнтів одного з медзакладів міста.
На сьогоднішній день зареєстровано у нас епідускладнення у багатопрофільній лікарні з надання психіатричної допомоги в кількості 31 випадку COVID-19. Зареєстровано 4 випадки серед медпрацівників і 27 серед пацієнтів. Лікарня ця специфічна, тому що пацієнти з особливим психічним статусом, тому ризик розповсюдження великий, тому ми і спостерігаємо такі епідускладнення, і вони у нас щороку бувають десь по одному випадку такого епідускладнення.
Випадок масового інфікування виявили вчасно, завдяки лабораторним дослідженням, розповідають фахівці.
Характерно те, що 27 випадків ми виявили активно. Виявили серед контактних методом лабораторного обстеження ПЛР на РНК КОВ-SARS-2. І виявили своєчасно, без симптомів, це дуже важливо, тому що подальше не відбулось передача інфекції.
Наразі у лікарні з надання психіатричної допомоги провели необхідні заходи для локалізації спалаху. Хворі пацієнти проходять лікування.
Проведена заключна дезінфекція, ізольовані всі хворі і інфіковані, хто в інфекційну лікарню по своєму клінічному статусі, а хто перебуває на самоізоляції у лікарів сімейної медицини.
Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску.
Тримаймося разом.
Це більше рефлексія на події, які були в Маріуполі.
Творчі маріупольці долучилися до марафону «Єднаймося заради перемоги КР». Муза Кобзаря.
Його твори, ну, і роботи, і вірші, і картини створені завдяки красі українських жінок.
Робота юної криворізької художниці Валерії Вертепчук вийшла у фінал всеукраїнського конкурсу. Майстер-клас від оперної співачки.
Як від нуля та до успіху заспівати на сцені.
Галина Добровольська провела урок майстерності для педагогів та учнів Криворізького фестивалю. Творчі маріупольці долучилися до міського мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги КР». У театрі імені Шевченка відкрилась виставка робіт художниці Олени Мурашкіної. А артисти Маріупольського театру «Концепція» презентували криворіжцям виставу «Тримаймося разом». Зібрані кошти організатори спрямують до спільної скриньки акції «Мільйон на дрони перемоги». Перші хвилини війни і життя в окупованому Маріуполі побачила в картинах і на сцені наша знімальна група.
З самого початку відсічі збройної російської агресії Маріуполь став містом-героєм і форпостом незламного духу. У 2021 році там проживало майже півмільйона городян. Руський мир свідомо і умисно зменшив в рази населення цього міста. Ті, кому вдалося втекти з пекла, яке влаштували у Маріуполі загарбники, зараз перебувають в різних куточках України. Практично у кожному нині діють центри підтримки вимушених переселенців «Я Маріуполь». У Криворізькому зареєстровано понад 1400 маріупольців.
Хочу поблагодарить всіх за те, що ви підтримуєте нас. Нам дуже приємно, дійсно, ми вже інтегрувалися в це місто, многі знайшли вже роботу, працюють, і завдяки вашій підтримці ми живемо і далі.
Жити далі і допомагати країні наближати перемогу – сьогодні головна справа усіх українців, маріупольців зокрема. В нашому місті вони долучилися до благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги КР». Виставка художниці з Маріуполя Олени Мурашкіної відкрилась у театрі імені Шевченка.
Вона була художником-оформлювачем. І після подій в Маріуполі тривалий час не могла знайти в себе сили для того, щоб продовжити роботу, але вже наприкінці того року зробила серію 6 картин, кожна з яких має свій підтекст, і це більше рефлексія на події, які були в Маріуполі.
Про той самий день, окупацію, страх невідомості і біль втрат із перших вуст на сцені театру.
И не наступит завтра, и не выйдет на поклон артист.
Пролетел стервятник над театром.
Той день вони запам'ятали на все життя. Трупа театру «Концепція» деякий час перебувала під окупацією ворога в Маріуполі. В березні їм вдалося покинути рідне місто. З того часу артисти провели кілька вистав у Києві. У Кривому Розі презентували роботу «Тримаймося разом».
Вистава, яку ми зробили на вірші Петра Маги, Сергія Жадана, Ліни Костенко і нашого актора Дмитра Гриценка. У театру зараз є такі дуже великі плани на майбутнє. Ведеться зараз робота над новими п'єсами, одразу там дві п'єси в роботі. До речі, вже ось у лютому будуть покази вистав театру «Концепшн» у Києві. Сподіваюся, що і надалі театру вдасться зробити такий справжній свій репертуар, знайти свого глядача, і все в нас буде добре. Але найголовніше, чого ми всі прагнемо, це нашої спільної перемоги. Ну і для нас особисто це звільнення Маріуполя.
Мне очень понравилось. Вы знаете, все в стихах, все про эти города, где произошло большое горе. Посмотрела с большим удовольствием.
Мариупольцы, да и не только они, а вся Украина. Она возродится, как Феникс из пекла. Феникс тоже горел, но возродился, добился свободы. Я думаю, что так у нас и будет.
Кошти, зібрані в межах благодійної акції, спрямують на придбання дронів для наших захисників. Долучитися до марафону через мистецтво може кожен. Попередньо переглянути інформацію щодо початку і місця проведення заходів можна на сайті організаторів. Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день.
У Дніпрі відбувся третій етап всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвяченого Шевченківським дням. Переможцями обласного туру стали три юні криворожанки. У художній школі номер 1 з однією із фіналісток конкурсу поспілкувалась Вікторія Добровольська.
Акварель та гуаш, насичені кольори й яскраві деталі. Це дипломна робота випускниці художньої школи номер 1 Валерії Вертепчук. Вона переможниця обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвяченого Шевченківським дням.
Там переробити, робили її все краще і краще.
Музу Кобзаря 15-річна художниця створювала кілька місяців.
Картина в нас народжувалась, тому що кожного дня ми придумували, додавали щось нове, але основна ідея була показати те, що Шевченко – це сонце української культури. Можна побачити тут навколо, як зароджуються рядки його віршів. От, і ідея ще була показати те, що він надихався українською дівчиною, вона там зображена.
Те, що його твори, ну, і роботи, і вірші, і картини створені завдяки красі українських жінок. Спочатку ми почали виконувати роботу аквареллю, але потім зрозуміли, що буде краще додати гуаш, робота буде яскравішою, ось, ну, буде більш деталей. На кожному з рядків це слова з віршів Шевченка.
Наставниця Валерії Оксана Поліщук радіє успіхам своєї учениці.
Дитина дуже талановита, дуже працьовита. Вона, коли поставить перед собою якусь мету, завжди досягає мети. І коли ми готувалися до цього конкурсу, я їй казала: "Лєра, <laughs> якщо ми беремо участь, ми перемагаємо. Треба ставити такі великі цілі і їх досягати. Для того, щоб тебе помітили в конкурсі, ти повинна показати свою мову, мову митця, мову творчої особистості. Знайди якусь рису, яка саме буде притаманна тобі". І вона з цією метою справилась. Вона вигадала свої тут техніки, свої прийоми образотворчі. Приємно, що місто звертає увагу на таких творчих дітей.
Валерія малює з дитячих років, а от така вагома творча перемога в неї перша.
Хочеться перемоги остаточної. І приємно дізнаватися, коли твоя робота проходить з кожним етапом все далі і далі. Планую вступати у вищий навчальний заклад, зв'язаний з дизайном, тому що я хочу бути дизайнером. От з дитинства в мене якось лежить хист до малювання, мені цього хотілося.
Перемога у всеукраїнському конкурсі – подія і для навчального закладу.
Від нашої школи було представлено три роботи. Дві в номінації «Образотворче мистецтво», а одна робота в номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво». Робота учениці Вертепчук Валерії перемогла на спочатку відбірковому турі міському, а потім і на обласному турі. Це подія для нашої школи дуже приємна, це перша перемога в цьому конкурсі. Але наші учні традиційно перемагають в багатьох міжнародних конкурсах, ми цим пишаємось, у нас дуже талановиті діти.
Тепер робота Валерії бере участь у завершальному етапі конкурсу. Він пройде у столиці. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
У Палаці культури «Центральний» відбувся майстер-клас відомої в Україні оперної співачки Галини Добровольської. Творчий захід пройшов у межах 20-го всеукраїнського вокально-інструментального фестивалю «У новий рік з улюбленими піснями» та благодійного мистецького марафону «Єднаємося заради перемоги КР». Більше розкаже Дар'я Юськова.
На початку січня у Кривому Розі стартував 20-й всеукраїнський фестиваль вокально-інструментального мистецтва «У новий рік з улюбленими піснями». Цьогоріч учасники більше як 200 представників 7 областей України. У межах фестивалю традиційно проходять зустрічі та майстер-класи від відомих вокалістів та музикантів. Цей рік не стане винятком.
Кривий Ріг – це фестивальне місто.
Понад 35 фестивалів щороку. І, на жаль, з початку повномасштабного рашистського вторгнення ми мали змогу тільки дистанційно працювати. Фестивалі тільки у форматі онлайн проходили. Сьогодні ми відновили навчання в наших музичних школах, в наших школах художніх, в наших мистецьких школах. Сьогодні ми відвідуємо, наші діточки відвідують гуртки в палацах культури, але все це відбувається тільки за умови в тих приміщеннях, де облаштовані укриття, і тільки в тій кількості, скільки укриття це вміщує. Завдячуючи такому формату, ми вийшли на змогу провести фестиваль, один із улюблених фестивалів в нашому місті.
Фестиваль приєднався до благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги КР». Майстер-клас провела член журі фестивалю, оперна співачка Галина Добровольська. Вона виступала у Віденській опері, неодноразово гастролювала до Парижу, має близько 30 сольних проєктів з відомими іноземними музикантами.
Оперний співак – це універсальний співак, бо він може співати як і оперні арії та оперні твори класичного напрямку, так і естрадні, і жанр кросовер. Сьогодні у нас буде майстер-клас, тема якого це створення художнього вокально-сценічного образу, де усі учасники цього майстер-класу будуть ознайомлені з самими основними темами, які потрібно знати кожному учаснику, кожному співаку, як від нуля та до успіху заспівати на сцені.
Сегодня на мастер-классе мы послушаем мою одну из лучших учениц. Я горжусь тем, что у меня есть такие ученики, что есть у нас на Украине такие голоса. <clears throat> И спасибо нашим руководителям города, они поддерживают культуру, поддерживают вокал. Во всех городских и районных, и областных, и украинских конкурсах участвуют мои бывшие ученики, и потом уже участвуют сейчас их ученики.
На творчу зустріч прийшли педагоги музичних шкіл, керівники гуртків і учасники фестивалю.
Мені розказали, як правильно держати мікрофон, що треба більше відкривати рот, щоб звук видавати, та підіймати брови. Всі слухачі підіймали мене, аплодували. Я відчував від себе дуже багато щастя.
Переможці фестивалю у новий рік з улюбленими піснями назвуть 15 лютого. Дар'я Юськова, Вадим Діденко. Цей день.
Такими були новини цього дня. В студії працювала Карина Крикун. Зустрінемось завтра о звичній порі. Залишайтеся з Руданою.